Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. І нещодавно наш вже дуже великий притулок поповнився ще на 7 маленьких цуценяток, яких просто викинули на узбіччя, як сміття. На жаль, на сьогоднішній день у нашому притулку немає нічого для таких маленьких цуценяток. Немає ні кормів, ні сухих, ні вологих, немає навіть вакцин. А від них залежить їх життя. Саме тому ми звертаємось до вас за допомогою. За допомогою у зборі коштів для цієї маленької сім'ї. Нам вкрай необхідно в найближчий час вакцинувати 7 цуценят, а також закупити для них корма – сухі та вологі, а також кисломолочний сир. Будь ласка, ми благаємо вас бути небайдужими до долі цієї сім'ї. Будь ласка, допоможіть цим цуценяткам.